Вау!
Вау!
Кевіне, ходімо їсти.
Юля, а що ти будеш їсти? Я, наприклад, візьму Кока-Колу та Біг Мак.
Я, напевно, Кевіне, буду картоплю фрі і, напевно, просто воду. Просто я зараз на дієті, тому не буду багато чого брати.
Доброго дня, що ви будете замовляти?
Доброго дня, нам, будь ласка, е, Кока-Колу, воду, далі Біг Мак, картоплю фрі.
Це все ваше замовлення?
Так.
Буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Пройшло п'ятнадцять хвилин.
Щось дуже довго вони виконують наше замовлення.
Так, Кевіне, я вже замучилася чекати. А.
Юля!
Ось ваше замовлення, смачного!
Е, а де моя дівчина? Що тут відбулося?
До побачення!
А. Кевіне, що це тільки що було? Я просто кудись улетіла і знову прилетіла.
Ладно, Юля, давай забудемо цю ситуацію і нарешті поїмо. Я дуже голодний. Я витратив п'ятсот гривень. Ти уявляєш собі за цю їжу? Тому ми маємо її з'їсти.
Скільки?